Добрий день. Сьогодні хотів поговорити з вами про контрнаступ. Це дуже сумна подія в сучасній українській історії. Питання є в тому, чому програли. Питання в тому, навіщо почали. Україна не мала жодних чинників для цього контрнаступу. Ми не перемагали Росію ні в чисельності війська, ні військової техніці. Тому чому почали? Мабуть, тому що цього бажав клоун Зеленський, бо він вважає себе геніальним полководцем. А пан Залужний, командувач ЗСУ, взяв під козирьок і виконав цей злочинний наказ. Коли контрнаступ провалився, почали шукати цапа відбувайла. І по-першому звинуватували американців, бо, бачите, вони наполягали на цьому контрнаступі, від цього залежала військова допомога. Коли це не спрацювало, знайшли інший чинник. Плани контрнаступу потрапили до росіян. Як потрапили? Коли? Хто зрадник? Відповіді немає. Це дуже мені нагадує спробу звинувати в своїх помилках кого завгодно, крім себе коханого. Я вам рекомендую прочитати ось таку невеличку книжку. Вона називається «Мистецтво війни». Її написав китайський полководець Сунь Цзи 2,5 тисячі років тому. Але вона і досі вважається настольною книгою з військової стратегії. Її вивчають у всіх провідних військових вузах планети, ну, мабуть, крім української. Коли я прочитав її, я був дуже здивований. Жодної поради з цієї книги українське керівництво не використало. Натомість зробило все, що заборонено цією книжкою. Я вам прочитаю невеличкий відривочок з цієї книжки, це з 10 глави, абзац 4. Якщо за всіма розрахунками виходить, що ти повинен перемогти, але государ забороняє давати бій, неодмінно давай бій. Якщо за всіма розрахунками виходить, що ти не можеш перемогти, але государ хоче дати бій, ні в кому разі не давай. І питання, що з цього зробив Залужний? Аж нічого. Він просто виконав злочинний наказ Зеленського. Що він хотів? Мабуть, він хотів зберегти свою посаду. Це допомогло йому? Аж ні. Свого супротивника треба поважати, щоб не програти війну. Генерал Суровікін, коли побачив, що російські військові знаходяться в невигідному становищі, відвів свої війська, збудував потужну лінію оборони, названу його ім'ям. І в конечному ітозі ця лінія оборони і перемолола український контрнаступ.
Але такий відвід військ не сподобався Путіну. І він звільнив Суровікіна. Суровікін втратив свою посаду, але не втратив гідності офіцера і поваги своїх підлеглих, яких він врятував. Щось подібне зробив пан Залужний. Тисячі загиблих в безглуздому контрнаступі. Це були вмотивовані, навчені за кордоном воїни. Це шалені втрати для України. Хто такий пан Залужний? Геніальний полководець, як нам намагаються довести. Якщо такий геніальний, чому погодився на безперспективний контрнаступ? А може, ти звичайний кар'єрист, який намагається зберегти свою кар'єру <clears throat> життям тисячі українців? І ось цього пана нам пропонують майбутні президенти. Якось так.